Ігор Суркіс продовжує пошук заміни Шовковському. І хоч всі прекрасно розуміють, що Костюк – це рішення тимчасове, але, як виявилося зараз, клуб взагалі не працював у напрямку підготовки до зміни головного тренера. Так, представники біло-синіх вчергове зв'язалися з екс-помічником Зідана Беттоні. Але на самому ж старті діалогу сторони розійшлися в баченні майбутнього. Іноземець одразу ж викотив умову підписання ряду гравців під своє бачення футболу. Суркіс же вважає, що наразі це не є реалістичним і «Динамо» варто робити ставку на академію. Додамо сюди війну і отримаємо таку собі пропозицію для більшості іноземних тренерів непоганої кваліфікації. Мало хто захоче працювати без сім'ї, під ракетами, без вхідних трансферів, але з чемпіонськими та єврокубковими задачами.
Бетон. Будьмо! Бетон! Новорічний! Бетон! Крути! Як бетон! Став! Бетон!